Доброго дня. Ну що, поснідали ми сьогодні на рибалку не їхали, тому що мені потрібно довести цю рибу до кінця, до ладу. Це такий був лящик маленький, то і курочка, це тарілочку посмажу, поїсти, бо Санька дуже жарену рибу любить. А цю всю пересмажу і зроблю консерву. Ось головний наш садовод з толстой древітней.
Ага. Взяла, взяла, достала ті.
А де ти йдеш?
Піду до Сашуні, будемо удвох там на тій поляні сьогодні закалятися.
Що?
Дивись, які красиві, доця, розкриваються.
Ну, ну вони все одно ж не ті.
Як тепло пішло, диви, які красиві.
Он ті, що у нас були елітні, оці.
А дивись, і цей елітний, цей елітний, цей.
Ті ще попереса. Ну, ті да, ті да.
О.
А ці, де оці красні взялися тут? Це звичайні, звичайні оті.
Нічого, доця, нічого. А там красота, яка ленія.
Ні, красота, красота, да.
А ну, покажи мені, пожалуйста, де там погане.
Ні, там красиво, все красиво.
Красиво.
Сьогодні не так уже тепло, неначе до холода готується все.
Крупні такі. А як? А по телевізору плантації показують, де, де ростуть ці тюльпани. Красні, жовті.
Голландія, виходь, бо вона зараз уже мастириться, виходь.
Там отдельно все.
Давай.
Я доця не, не випустив.
Та ні, ні. Диви.
Запа мені не на.
Баскері.
Ой, я забула за, за відро.
А ну йдемте, я гляну, що там. Короче,
Іди подивися, доця, як це там.
та що мені дивиться, що я не знаю, що ти все кажу, пожалуйста, на територію Серегиного гаража не йди. Не йди. Хорошо, я не буду. Ну, хорошо чи не хорошо, подивіться, все одно ж вона залізла сюди. Вона каже, це наш стовп, я повинна зробити хорошо. Диви.
Гарно.
Та отлично.
Якби Сережечка встав, то я б йому встав би поприбирав. А і тут, бач, як гарно.
Молодець, молодець.
Ось тепер дивися, Сані буде відкривати ворота і, і тут пополола.
А що це таке? Оце? Це ж бур'ян якийсь виріс, диви.
Може, й не побачила будинку, а шукала.
Диви, диви. Акація якась. Ти бачиш? Акація якась.
А, що?
Короче,
А мені зелена, значить зелена й хорошо.
юка красі. А ось іще, ось, підожди, щас я виберу.
А ну продивися своїм глазком, де, де там, що я не побачила.
Чи ти полола? Та ні, це ж оце ось. Оця гадость. Ось на. Одна. Короче, красота. Що тут оце розвертаю?
А тут так гарно треба було нам посадити
Глянь, дивиться. А що ти дивишся? В телевізор, да? Що ти дивишся?
Треба було між тими оцими
Отож треба буде, як на- то ж я розсаджувала, мені.
посадити між ними, бачиш, як красиво що цвіте.
Та то ж мені просто жалко було вже, мені так надоїло їх пересаджувати тоді. Вони такі дрібні, думаю, та кину їх.
А вони тут крупні ростуть.
Кинула он за, за двором і диви, які виросли.
А диви, між петухами прямо красиво.
Да, і гарні, да. А вейгела відходить, да? Відходить, слава Богу, відходить. І он вейгела.
Я не знаю, донь. Да?
І та відходить, да, будуть красиві.
Яку?
А оці, мені кажеться, воно вже пропало, одноразове воно. Ні, оце ось відходить.
Ні, це не должно одноразове бути. Це ж те, що помощники, скажи.
Саша, тобі треба помощники? Чого? А бабушка вон йде до тебе допомагати.
А що я тут робити?
Загрібать. А, він тут же ж планує ще, ма.
Загрібати не надо.
Вона диви, ким він. Саня, оці кущі нахрен викопай, Сань. Оце тут.
Викинуть їх нахер, да?
Викинь, да, оце викидай нахрен, да, нахрен викидай, да.
Толку з них.
Бабушка їх.
І оцей жолудь.
А ти тут копав, Сань.
Да, там так я.
Я там не копав.
Надо було.
А, ну.
Не копав отут, де бабушка копала? А, ну й молодець.
А, ні, що ж, копав,
Там
А зачем?
звісно, копав.
Надо було не копати.
Так а що ж воно там отак копане?
я
Ну, а все одно картошка пішла.
Воно вже страмбоване все.
обкопала всю лопату.
Да, воно все.
Дожді йшло, воно страмбоване.
А дивись, яке ниток,
Смисл буде копати.
Воно ж там гной буде.
грязі, диви. А що це таке? О, дивися, абрикоси сходять, диви.
І там абрикоси де.
Це С- Сашкові, мабуть, диви. А ось картошина. Санька, ну ти, блін, ну, ну глянь, взяв наступив, ну що кажуть за мужики, ну, блядь, як слон в лавці посудної. Ми його так лілеїли, він, ось дивися, картошина, диви.
А я очики взяла, Сашуня.
Не нужні вони.
Я ж казала, що не нужно. Он, бач, палку ту вигриби. Ні, то не треба, а ось палка.
Вигріб там там все вигреблено.
Ні-ні-ні, я, я, я.
Он, дивись, яку бумажку вигрібає бабушка.
Вигребав, як сажати.
Ось, о, диви, ось, ось, ось оце, оце гадость. Диви, нитки якісь ось. Оце пособирайте, воно не перегніє в житті. Всю, я картошину знайшла. Можна варити їсти.
І де його пересаджувати не будемо?
Викидай його нафіг, Сань. Он, складай, складай. Оту товсту палку я зараз заберу у двір. А це ж бабушка це Сашкову цю поламала. Ну, в смысле, пообрізала. І на мусорку викине в суботу, вона зв'яже. А цю паличку я заберу домой, Сань, да? На шашлик піде, поламаєш.
Так а те зачем там сложено?
А ти в суботу забере мусорка.
Я те зв'яжу там викинемо.
В суботу мусорка забере.
А Алла каже, забери цю палку.
Конечно, це ж абрикоса.
Правильно вона каже.
Да, правильно я кажу, бачите?
А я знаю, що да.
Правильно я кажу.
Давай мені сюди те, Сань.
Туди, Сань, давай бабушки це.
Давай мені це.
Який корінь старий, йо-моє.
І я. Ну, що, жива ця.
Може, може б це посадить там.
Та на халєр воно. Та мені не докопаюся вже, Алла.
О Боже, яке стар'йо. А ото й хай буде два ті, Сань.
Ай-яй-яй, яке старьо. І воно при... Тю, Саня, побив вік- відро. Де яке воно старе?
М, Ну, та воно вже й пропало ж, бачиш. І ще там маленьке, чи ти вже ви? Все, більше нема.
Нема вже вико. А, ще є, да.
Ні?
Ага.
О,
Ото все, тому що воно нафіг не нужно. В цьому году взагалі шикарно буде без цих кущів, а то собирає там.
о, тепер буде. Да, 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 да.
Ну, то ще буде.
Це хай буде, звісно, хай буде.
Аллочка, а там я найду, де ас.
Ви запиліть оте сразу, потім будете там шукати.
Я сейчас соберу, синок.
Кого вона забрати должна?
Все соберу.
Санька, вона те зв'яже і в суботу на мусорку піде, бо буде розказувати тут тобі.
Да, слухай, Аллочка, отут давай посадимо астри, оце лук.
А диви, як це колесо ось положили. Що, здівайся? Мені тут...
А що?
Я тут кину б- кабаки, хай будуть.
Так уже ж були там.
Ну нічого, матя, тут нічого рости не буде. Які астри?
А я думала, астри отам ще, знаєш, скільки в тебе астрів?
Хай кабак буде. Ні, не треба, хай тут ніяких цвітів не треба. Цвіти ось сажай, астри.
Ні, отут, а я думала від того сторони.
Хочеш, отут сажай.
Ага, он, треба було на муті посадити. Диви, як гарно прийнялося піони, да.
Піони.
Вони саме такі.
Та вони тут, вони гарні, потім гімняні стануть.
м, Так все время зелень буде.
Коротше, ти тут астри садила, тут така земля, що воно нічого не росте. Це ти
Так, Саня сказав, не треба оці, синок.
не треба.
А я то, а я думала, що мені треба буде.
Боже, яка краса, гляньте, яка краса.
Ну, хорошо.
К- А де- Хай він робить собі сам, ма.
А,
Я ще казала, що ти будеш іти заводитися, що так чи не так. Хай робить сам. Тебе що, роботи нема другої? Іди он там щось на клумбі.
Алла, диви, яка красота з вишні.
Да, в тому году ж не було.
Боже, это ж вообще. Ти смотри, хоть, хоть букет роби.
Да, і головне, що глянь, якісь шмілі тут літають.
Ти посмотри. Ти посмотрела, я ще такої красоти не бачила. Квітки здорові і уже, ага, боже мой, яка красива.
Ой, тут пчолки літають, тут видно, що літають. Чудо вишня. Оце б, звісно, побризкать, ну так побризкать, пчоли літають теж.
Не надо поки.
Та червиво буде, нічого, подовбаємо.
Та хай буде воно.
Пошли. Хай він там собі робить, не лізь туди, йдем.
А я піду позбираю.
Що ти зробиш?
І
А чого тут ключ оце снаружи?
Що?
Ключ. Тут, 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 Дусь.
То Саня засунув.
Поміняй ключ на цю сторону.
А він засунув там.
Ну так зніми, ну чого у нас коли снаружи ключ?
Він закривав з тої сторони. Я
Ой, блядь, як трудно з ними розмовляти. Один поперед одного вислужується. Кажу, витащи ключ снаружи, то Саня зробив. Ну трудно, блядь, ну невозможно з ними. Ну прямо, ну, один поперед одного. Чи той гонор собі піднімає. Скільки раз казала, кажу вам, та зроби вид, що ти не чуєш. Ні, блядь. Що тут помагати, що тут робити, що тут. Щось у нас оці дрова щось падають. Чи, чи то мені так кажеться, що убрали це железо, чи падають. Тива. Дуська, я картошину знайшла.
Дочечка, йди, що
Горить? У мене там... Бля, в мене ж риба, йоп пересете, в мене ж риба там жариться. Твою наліво, пішла одна. Їблом щулкать. Йош твою наліво. Ще раз скажу, коли готуєте, прив'яжіться отут, диви. Ну, риба то нічого, риба засмажується хорошо, а ікру пересмажила. Ну, блядь. Чистила, чистила. Ну, извините за выражение, ну це ж по-другому не скажеш. Ну, прикрути, ну, хорошо, не згоріла, засмажена. Ну, ще б хвилинку, я б вже вона пригоріла. Це ж ось, бачите, яке засмажене. Дуська як сімочки любить. Ай, блядь. Та що це все не так іде? Це мене дратує, що це підеш, вони заводяться між собою. Ця хоче вислужитися, а той прямо такий діловой, що аж срать хочеться. Іногда чоловіку кажу, ти знаєш що, Саша, ти лучше йди, думай, де гроші заробити, а не лізти в ж- в бабські діла. Оце чесне слово. Іноді доводить, просто доводить. Все таке, прямо таке знаючий, прямо все. Покопати огород ми копали й без нього. Це мене виводить. А ти як отой, знаєте, як отой стабілізатор між двох. Мужик должен гроші заробити, а не лізти в каструлі. А йому так, то посуда не так тут помита, то те не так, то все не так. Ну що баба зробить? Ну, те, що я роблю, то похрен він не скаже. І оце все.
Господи, як вилізла цибуля? Вчора не ви- не було. Сьогодні он яка цибуля.
Яка?
А ось на цьому рядочку.
Та вилізла, кущовка вилізла. А я зараз витру, то що воно вже чисте, ну тут оце ж руками ляпає, коли руки миє. І я не можу це. Дивлюся на оту стіну, вона от звідсіля. О, диви, а вона така заляпошана. Зараз візьму салфетку і вимию. І он, в тебе є робота. Яка робота? Он візьми, що там, я не знаю. Он на отой клумбі бур'ян повипалюють, якщо хочеш.
Я ще
А туди.
Доця, а я ще отам піду, е, як, ло- як лопата буде.
А, или отам, і не треба лізти. Хай він робить, яка лопата.
Як лопата буде, он, лопата ж у Саші, а отам оте.
А копати не треба ще нічого. От он зелений візьми, е, сапою повирубу.
Да.
Ка ні, не посапати, а просто повиривати.
Посапати, ну хорошо.
Не треба сапати.
Хорошо.
Копати будемо, копаємо і сажаємо. В цьому году не будемо рано кидати, ну його нафіг. Ну що, ми вдома справилися, Саня покопав усе, ми пообідали і приїхали. Якраз хорошо, вроді дві посилки вместе прийшли. Та я заберу, там, мабуть, не важке, Санька, сиди. Ну, дивись, сумку оставляю. Дівчатка мої прислали, гарні жіночки прислали для саду і для огороду. Зараз підемо, отримаємо. Перепутала щось я. Вроді пікнуло мені, що прийшло. Ой, я піду візьму ось, що прийшло це. Е, ну, посилка прийшла уже дві, а вона ще в дорозі, понімаєш? Ну, йолки-палки.
Я оце беру, бабушка це звертає, і тоді, та я це ящик візьму, і тоді, на що я купувати, все воно є так. Ну, на посилку. От, блін, погано. От Валюшки отримала, а другу не отримала. Ну та що? Прийдеться ще завтра їхати. Вона каже, дві в дорозі. Я кажу, та то, мабуть, Тему я замовляла, там мені треба, Дмитрові я замовляла штани такі нові військові та кросовки такі військові, то що в сапогах це ноги нахер положиш. Чого я така наса?
Купилась.
Скупилася, да, дивися. Тримай, бабушка звернеться, як на вес золота, от передавай. Мені ж цікаво, Санька, ти не можеш цю посилку трошечки відкрити?
Открыть?
Да, мені інтересно, бо я так, Валя мені каже, ну в тебе ж не цвіте, я тобі передам. А я зробила вид, що я поняла, про що йде мова. Але, чесно кажучи, я нічого не поняла, яка це квітка. А вже ж, як кажуть, любопитство. Хоч трошечки там відкрий, я зрозумію, Саш, трошки.
Да сейчас подожди.
Саша каже, не видно.
Ну, оно там хорошо так замотано.
Газет. О, Валя, молодець, газети передала. Ладно, все. Нічого не зрозуміла, але легше не стало. <laughs> Вдома подивимося. Дома будемо дивитися. Так, ну що, ми дома. То туди, то сюди. Е, подивилася, Валя написала мені за цю квітку. Зрозуміло, що це таке. Не трусити. Це отакий піон. піон. Отакий. Е, він у мене не цвів.
Так і як Ларка давала.
Він у мене не... Це мені не Ларка давала. Це він не цвів, а, а цей раз він у мене один випустив. І все. І, по-моєму, сказала вона, написала мені, що це ця квітка.
Казала,
Каже, може, буде цвісти, дай Боже, в цьому році. Так що зараз, зараз посажу. А оце їду і дивлюся у людей в деяких оці кущі зелені, усі, вони їх не обрізають, вони пускають їх прямо так на забор, чи там на якусь сету. Боже, як воно красиво дивиться. Треба і мені щось підставити, хай воно лізе. Оце. Отут можна оту проволоку вставити сюди, і хай воно на нього отак і лізе. Бачите, воно як в куч полізло рози, воно, воно й задуше розу. Можливо, якось можна його відтіля вирвати. Ну, оце, бачите? І воно живе, і там такий кущара вже. Треба буде Сані сказати, може він його якось вирве, то я його десь посажу отак біля цього, навіть там біля того стовба, воно по стовбу лізтиме і буде дуже-дуже красиво. Фух. Та топ сразу завернуть в ту пленку і... Так відкриваю, боже, щось так розслабило, у машині спать захотілося.